Доброго дня. Значить, розкажу вам, що сталося з моїм моциком за останній час. Я зараз на ньому практично не їжджу. Ну, може, раз-два в недільку. Спочатку, як почалися холода, навіть на багатій смісі погано заводився. Що-то, ну, зараз не знаю. Зараз вроді би нічого, може. Воно трошки вроді потеплішало. Ну, все рівно градусів, ну, скажімо так, 7, 10, отак. Тепла і заводиться. Ну, непогано, ну. Обогатитель включаєш, нормально. Пару минут, а то і менше, і холості держить. Значить. А так, ще одна проблема з'явилася. Ну, це може із-за того, що зараз паливо у нас неякісне таке. Або неякісне, або, ну, я їздив в останні, скажімо так, неділі, їздив на тому паливі, що купував ще в прошлому році. Ну, тобто йому, ну, більше, ніж півроку. Кажуть, що гарантія зараз, ну, не то, що гарантія, а паливо хранити більше 2 неділь не рекомендується. Ну, не знаю. Ну, значить так, така проблема. Десь мотоцикл 2-3 дні стоїть, нікуди не їздю. Потім починаю заводити, він, не він заливає. Тобто іголка там застряє, тобто не працює поплавок. Там воно застряє, замулюється. І воно переливає і лється бензин через верх. Значить, ну, розбирати, ну, звичайно, я вже прилаштувався, открутив нижню кришку, там зробив маленьку отверточку, прикрутив і там подьоргав за поплавок, воно пішло і заробило. Ну, все рівно. Може хто підскаже, це із-за якості пального, чи і за те, що пальне, скажімо так, старе. Тобто, це я купував те пальне, ще було воно без спирту, без оцих спиртових добавок, що зараз почали робити. А так, вроді б то нічого. Вже перелив за 8 тисяч. Ну, зараз я не їздю, тому що ввечері з роботи вже темно. По темноті я не їздю. У мене Не дуже хороше зрение. І засліплює, я не їздю, я їздю зараз на велосипеді на роботу. А так, оце на вихідний куди-небудь з'їздити, що-небудь привезти. Так, ну, скоро, я думаю, через недільки дві, через місяць, наверное, я поставлю вже повністю на абордаж, як кажуть. А так, ну, зараз заведу. От, ну, він гарячий, звичайно. Зараз без обогатителя. О, це я виключив. О, завівся. Так, все вроді нормально. Ну а так, всім миру, добра. До нових зустрічей. Завідую Григорію Денисенко, який може поїхати десь помандрувати. У мене такої можливості із причин, ви знаєте, яких немає. Ну, слава Україні! Звичайно.